Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, гарної погоди, гарних нам привісів. І щоб ми вже качали весняний мед. Час ірисів. Квіти — це хобі дружини. Пасіка гуде. Бджілки не вміщаються, льот. Наша місцева торішня рекордистка. Зараз у нас найвідповідальніша пора. Це ройовий стан. Не так сказати, щоб вся пасіка увійшла, ну це перший рік, що в мене серпневі матки приходять у ройовий стан. І тим більше прийшли цього року відводки. І як я з ними борюся з ройовим станом. Ось три сім'ї, які всі три війшли в ройовий стан. Що саме перед? Забрав матку, ось так як в ті перші, до 56-ті, забрав матку, рамочку розплоду, струсив бджолу. І в мене якраз була прививочка, я підклав маточник і вийшла матка. Вже матка вийшла, думаю, що скоро облетиться. Що тут я зробив, коли не треба відводка? У цій сім'ї я позривав всі маточники і закрив матку. От таку у мене є така китайська кліточка її. Дивлюся, сім'я працює. Потім подивлюся, чи є свищеві, і позриваємо. У тій сім'ї, що я прийняв рішення, можна теж ізолювати, можна різко розширити, попробуємо. Я попробую такий спосіб. Опустити матку у нижній корпус на одну вощину і зірвати маточники, підняти. Чи зіб'є такий спосіб роїння, чи вона буде далі роїтися. Хоча зараз я думаю, що є взяток, навіть обірвати маточники можна і збити. Ще можна ізолювати матки от такі. У мене є ізолятор хмари. Отакий. Є мій самодільний, такий я зробив. Ну, проще от такі кліточки. Є, де в мене ще є десь довгі.
Ще хочу дати такий совет. Тут прийшла сім'я в ройовий стан. І собі можна зробити матки лічно для себе. Там 10-15 маток. От в мене от такі є маленькі, маленькі такі є нуклеуси на таку рамочку. Тут кормове відділення, або ставлю стаканчик отако, лию сироп, або ставлю канді. Ну, це раз ми будемо канді ставити, у нас є канді, або просто густий мед ставиш. Чому, як його запустити в робочий стан? От сім'я прийшла в ройовий стан. Все одно береш, я беру відро, щітку і струшую сюди бджоли. Льотна бджола. Льотна бджола вертається, а на такий нуклеус треба жменька бджоли. Вирізаю нуклеуси, вирізаю маточники і даю один маточник. Потім, коли будеш пізніше робити прививку, вже нуклеус у дії. Забираєш матку, вона ройова, її в принципі не потрібно. Ну, якщо дуже від хорошої сім'ї, можна ще там щось зберегти. А вона ройова, її давиш і ставиш туди маточник через сутки. Тоді більш-менш нуклеус стає робочим. Бо так як засипаєш, в кого нема практики ще, як правильно засипати, буває засипеш, поки підеш за нуклеусом, чи як вона майже вся бджола злітає. І ще ця агресія бджіл. Це ж ті самі матки, які я осінню їх складав у зиму. Даже перчатки не вдягав. Окремі сім'ї навіть маску можна було не вдівати. Весною теж розширав. Оце ось такі бешені, що не дають. Я б не сказав би, що всі, тут скоріше пару сімей, які прилітають і не дають навіть зняти ролика. Тут вже є побілочка. Тут треба знайти матку і опустити її в нижній корпус. А якщо не знайдемо, то прийдеться її струшувати і класти її на саму вощину. Ось підготували корпус з вощинкою. Ось така вощиночка чудова. Щоб побачити, що тут. Весь цей магазинчик залитий. Дивимося, навіть якщо піднімемо крайню рамку. Ось скаут витягнув центральна, центральна завжди залита. Так, витягнемо крайню. Опа. Крайня ще більше. Зроївся і прийшов у ройовий стан, а зато приніс магазинчик меду. Особливості української степової, що вона завжди робить вінець. Дивимося, є. От уже печатний мед є.
Дивіться, дивіться, друзі, яка... О, я вже її єлі тримаю. Повномедна рамка. О, тут вже стільки печатки і тут залито. Магазин, думаю, зо 5 рамок рутовських. Результат непоганий, але ж вона зроїлася. Тут українська степова 125 лінія від Стрільчука. Маточка тут непогана, але ж, можливо, то, що я її не встиг розширити, розплід хороший. Ця сім'я сама по собі не агресивна, але агресивні прилітають з сусідніх вуликів. Дивлюся, розплоду там повно. Я скоріше, що не встиг розширитися, от і причина ройового стану. Не можу зрозуміти цього ройового стану. Вощинка відтягнута. І ось тут, я не знаю, чи буде видно яйці, засіяна вся рамка. Ну, за виключенням до вінець, де заливає, там до яйці. Незрозуміло, чого вона прийшла в ройовий стан і шпари, як з пулемета. А тут розплід. Дивіться, від бруска до бруска. Знайшов маточку. Знайшли такі во маточники. Такі во є. І там ще зараз перетрушувати треба, щоб не пропустити. Яке я рішення тут приймаю? Я ставлю матку на одну вощину, ставлю розділительну решетку, обриваю всі маточники, всі рамки вверх. І я думаю, ще 5-6 днів, може більше, може менше до акації. Ще є в нас квітує ріпак. Тут, де вийде розплід, вони, я думаю, ще дольють. І матка на вощині почне відтягувати, почне червити. Я думаю, матка вийде з ройового стану. Якщо не вийде, то прийдеться її міняти. Якщо вийде, значить це супер матка. Знайшли ми маточку ось. Маточку поклали всі 8 рамок вощини. Зараз опустимо маточку Оп. Ось вона де це наша маточка. Ось ми її зловили легенько. Пускаємо її на соти туди. Ставимо таку розділительну решоточку. Зверху всі корпуса. Ось так. Три сім'ї війшло в ройовий стан. В цій сім'ї ми забрали матку, підклали маточник. Цю сім'ю ми поклали в ізолятор. І теж цікаво. Це як кожен пасічник має якісь експерименти робити. Який кращий спосіб? Ну, звичайно, якщо треба розширення, ми можемо робити цей спосіб. Якщо не потрібно, можна ізолювати матку. Ізолювати матку, потім ще підкласти сушку, і вона може працювати ще, як мій товариш каже, 21 день без втрати роботоспособності. Потім через 21 день можна випустити матку, обробити щавелькою від кліща, бо розплоду нема весь кліщ обикновенним проливом 2-процентним. Три способи виведення сімей із ройового стану. Хто яким пользується, і підскажіть, як на вашу думку, який найкращий. Все, повирізали ми маточники, їх не дуже й багато було. Бо я ще вчора замітив, що вона в ройовому стані, і трошки пообрізав. І якраз ось жменя бджіл на нуклеус. Два в одному зробили. І нуклеус запустимо, і маленький нуклеус запустимо. Так вже виглядає розширена сім'я, три рута і магазин. Хочу ще вам показати відводок, який зроблений був в началі травня. Звичайно, ця сім'я одна сама із перших, яка прийшла в ройовий стан. Ми зробили наплодну маточку. От вже дивимося, яка вже сила відводка, який зроблений в началі травня. Вже працює по льоту, видно, як повноцінна сім'я. Зараз побачимо, що у них тут. Так, заставну. Так, а ну. Приліпили. А ну подивимося. Дивіться, відводочок, який зроблений у началі травня. Він вже приніс рамочку меду. Це ріпаковий мед, його, звичайно, треба буде. А ну з цієї сторони. А з цієї більше перги, але є. Я думаю, і та крайня теж з медом. Подивимося цю рамочку.
А ця засіяна. І відводочок он. От що ройова матка. Отводочок тягне. Вже на крайній, на передостанній рамці розплід вже теж запізнився з розширенням. Зараз розширимо його на весь. Дивимося, слідуюча рамка. Вся засіяна від бруска до бруска. Розплоду повно. А ну ця ще рамка. От є сім'ї. Більшість на пасіці сімей нормальні. Тут теж розплоду повно. А ну ще ця рамочка. О. Спокійно, дівчатка, спокійно, все буде добре. Дивіться, тут теж розплоду. Ого, то це скільки тут рамок? Я вже 4. Вже 4. А зроблена була, кажеться, на рамку чи на дві печатки в началі травня. Дивіться, ще рамка з розплодом. Ще рамка з розплоду. Це що виходить? П'ята рамка з розплодом. І остання рамка. І тут розплід. Ну, в середньому 5 рамок розплоду. Це зараз, якщо навіть печатний є більшість, хай через 10 днів вийде розплід, все. Через 3-4 дня можна ставити другий корпус. І цей відводок вже буде працювати на акації. Ось так. Ось їм вощинку зараз поставимо. Добре. Будемо закінчувати, бо ще роботи та й роботи. Працювати далі. Розшираємо цей відводок. Ще будемо сім'ї виявляти, де прийшли в ройовий стан, або будемо ізолірувати, або будемо відбирати. Ну, вже в принципі відводків так і не треба їх. Ще пару штук пізніше, коли поприходять матки, бо ще позаказували маток. Ось так. Добре. Всім мирного неба, мирних бджолів і хороших привісів. До побачення.